Житловий комплекс Файнатаун. Реалізована нами квартира п'ятдесят метрів квадратних, лаконічна, в сірих тонах, але з тонкими нотками теракотового кольору. На нашу думку, такий інтер'єр ніколи не постаріє. Ідемо подивимося, що ж ми тут такого цікавого запроектували. Розкажемо вам трошки передісторію цього проекту. Цю квартиру наші замовники придбали ще декілька років тому під інвестицію. І насправді ще на початку проекту було питання, чи вони тут будуть жити, чи, можливо, це буде квартира під оренду. Але не стояло питання, чи робити її з якісних матеріалів, чи робити її з дизайном. Тобто це наші замовники чітко собі відповідали так. Тим більше це другий проект, який вони з нами реалізовують. Особливістю цього проекту є те, що замовники хотіли реалізувати його швидко, що в принципі нам вдалося. Але тут, відповідно, ми трошки інакше підійшли до самого дизайну. Тут немає тонни тіньових прихованих підсвіток, тут максимально маленький опуск стелі. Тут мало вмонтованого світла, але, звичайно, воно є, тому що це атмосфера. І покажемо вам основні рішення, які ми тут виконали. Найбільше в цьому проєкті мені подобається кухня. Вона у нас виконана в сірих тонах, у нас багато дерева, але воно класного відтінку, сіре, світле, не обтяжує цей простір. Подобається дуже, що ми не використовували верхні шафки, і це дало нам ефект полегшеності. Все-таки, коли це студія, це частина вітальні, і не хочеться от створювати цей ефект кухні. Також було класне рішення нами запроектувати саме такий стіл. Він є єдиною композицією з кухнею. Те, що ми виконали його нерозкладним, дало нам змогу виконати його в тому самому матеріалі, що і кухня. Виглядає дуже класно, лаконічно, тут затишно проводити і вечері, і приймати друзів. По суті, такий стіл на півострів. Далі у нас, звичайно, є відпочинкова зона, і зверну вашу увагу на таку деталь. Знаєте, ось ці картини структурні, класні, якими зазвичай люди декорують інтер'єр. Так от в цьому проєкті у нас стіни, в кожній кімнаті є така стіна, яка виконує роль текстурної тканини. От сюди потрапляєш і відразу хочеш їх гладити, доторкнутися. Тут така імітація бетону разом з хвилями. По суті, це чіпляє погляд і хочеться от подовше тут бути і дивитись на цю картину. Напроти відразу зона відпочинку. Ми намагалися створити простір, який не старіє. Тут у нас є невеличке зберігання, очікується телевізор. В принципі, такої зони достатньо для вітальні. Ну і ми це все підкреслили класними стильними столиками для кави. Ще одна класна особливість, зараз вам її покажу. У нас кухня є єдиною композицією з коридором. У нас тут схований вмонтований холодильник, тут шматочок стіни, теж покритий меблевим матеріалом, і він плавно переходить у нас у вхідну групу. Виглядає, що тут просто панелі, але у нас тут прихована ціла гардеробна кімната. Тут у нас зона напроти гардеробу, і вона теж така незвична. Ну, всі привикли до там зеркало, консолька, прошу вас більше таки не ставити. У нас тут інша е- варіація, тобто у нас є поличка для ключів з шуфлядками, а от версія консолі – це не консоль, це така і лавочка, і місце складати туди взуття. Виглядає дуже стильно і значно цікавіше, ніж оце заїжджене рішення, яке всі використовують. Зараз ми заходимо в кабінет. Це така кімната невеличка, але вона універсальна, тому що тут є класне полегшене робоче місце, а зберігання ми передбачили в боковій секції шаф. Шафа сама вмістка, тобто вона служить як додаткове місце для зберігання для власників. І саме класне, що тут є, це стеля. Ми навіть виділили її кольором. Яка тут особливість? У нас мінімальний опуск по цій квартирі. Ми боролися за кожен сантиметр висоти, тому що висота – це чудово, але хотіли сформувати нішу під штори, тому ми взяли класичний карниз і тут він трошки в іншій подачі. А з іншого боку ми над шафою зашили акуратно балку, яка виступала, і це сформувало таку класну зону і подачу саме стелі. Ще мені дуже подобається в цій кімнаті текстура стіни, от прям хочеться її гладити. Вона така нейтральна, якщо в інших кімнатах вона більш акцентна. Тут є брашка, щоб ця кімната в майбутньому могла трансформуватися в дитячу. Нагадуємо, що якщо вам подобаються простори студії Pasteli, ви можете просто заповнити заявку у нас на сайті, посилання знайдете під цим відео. Ванна в цьому проєкті взагалі любов. У нас тут дуже гарне поєднання теракотового кольору. Ми обрали плитку від компанії Bicolor. І такий маленький лайфхак, якщо вам дуже подобається якась плитка, ви можете її використати тільки, наприклад, в маленькій зоні, а іншу частину зробити більш нейтральною, як тут ми зробили, таку використали зернистий сірий колір, який дуже гарно переходить в стільницю. До речі, цю стільницю можна було змонтувати, вона у нас впритик до дверей, тільки коли ми зняли дверну коробку. Це така особливість, тому що меблі приїжджають останніми. І тут наші дизайнери заморочились саме з пральною машинкою. Тут цікаве відкривання, воно економить простір, дуже зручно, ви відсунули дверцята і, відповідно, вже займаєтесь пранням. Ще в цій зоні у нас є такий елемент, який ми ставимо майже в кожному другому нашому проєкті, це тепла стіна. Це рішення дуже практичне, тут два терморегулятори, окремо на підлогу, окремо на теплу стіну, і оці маленькі білі гачки Допомагає, щоб коли ваші полотенечка висять, вони відразу сушилися і можна уникнути громіздкої великої рушникосушки. Все реалізовано по проекту, ми вставимо картинки, і дуже класно, коли замовники довіряють нам і в дизайні, і в реалізації, і тоді виходять саме ось такі результати, без змін і без очікування реальність. В спальній кімнаті стояла задача запроектувати максимальну кількість зберігання, а також макіяжний столик. Тому, крім звичайної шафи, у нас ще є гарні лаконічні підвісні шафки, які, повірте на слово, дуже вмісткі. І, звичайно, під вікном ми розташували макіяжний столик, щоб було якомога ближче до світла. Така гарна зона для дівчат. Думаю, вони оцінять. Ліжко ми обрали з м'якою спинкою, трошки її розширили для того, щоб цю всю композицію об'єднати. І так, в кімнаті, де багато шаф, воно не виглядає загруженим і навпаки все виглядає єдиною композицією. Також тут є цікаве рішення, це кондиціонер, який ми для того, щоб об'єднати з іншими меблями, помістили за фасад і зробили його фрезерованим. Це не запобігає роботі кондиціонеру, але виглядає значно краще, ніж окремі елементи. Як ви помітили, в кожній кімнаті у нас є текстурна стіна, вони перегукуються між собою, але всі водночас різні. Так само вона є і у спальні. Загалом цей простір, він виглядає цілісним завдяки використанню одинакових матеріалів у всіх кімнатах. У нас є один тон сірого кольору, у нас є один матеріал дерева і декілька допоміжних матеріалів. Також тон оранжевого кольору ми обрали один по ралу, тому він у нас попадає у всіх кімнатах однаково. Погодьтесь, що цю квартиру було варто вам показати. Сподіваюсь, ви надихаєтесь нашими реалізаціями і робите собі маленькі висновки або нотатки. Залишайтесь студією Пастелі до наступних оглядів, і ми чекаємо ваших коментарів.